Друзі, всім привіт! І радий вітати вас на своїй кухні. І сьогодні ми з дитиною, ззаді, бачите, моя помічниця, будемо готувати морковку по-корейськи. А може, по-армянськи, як у нас вийде. Так, що нам для цього буде потрібно? Це саме головне, це наша морковка. Ви бачите, дитина мене вже начищає морковку, гострий перець, коріандр, паприка, червоний гострий перець. І вчора я для такої події придбав отакі дві тертушки. Не знаю, спробую, яка краще, яка гірша. Ну, будемо пробувати. Все, друзі, поїхали. Точніше, дитина начищає, хотів сказати, дружина, дитина начищає, а я вже буду далі на тертушку працювати. Молодець. А Сонечка наша куша. Соня. Соня, покажися. Куша, куша. Ай, молодець. Ми вже до кавальєра, да? Ми вже хочемо до кавальєра. Ну, ще поки маленькі. Так, начищаємо, друзі, ми десь, я буду робити двойну порцію. Я буду робити на 2 кг морковки. На десь на 5-літрове відро, бо я вчора, чесно, був в шоці, коли я поїхав на наш оптовий ринок. І там корейська морковка десь відерце на 5 літрів, сказали, десь приблизно 200 гривень буде коштувати. Я вирішив придбати морковку по 9 гривень і зробити самому, а не купляти вже готову. Все. Так, відкладаємо це все наше багаття. Що, пробуємо. Бам-бам. Така прикольненька. З Богом, поїхали. Удобно. Тільки, мабуть, не так треба, а так, мабуть. Щоб вона длинніша була. Да, диви. Друзі, дивіться, як гарно виходить. Ух ти, тільки пальці що.
Вже майже закінчив натирати. І доця в мене зараз буде начищати. Нам буде потрібна одна головка часноку. Все, а я закінчу далі нашу нарізочку. Непогана така тертушка. Ну, я не скажу, що так дуже крупно, мілкувато вона нарізає. Я думаю, за свої 30 гривень вона доволі непогано справляється зі своєю роботою. Так, друзі, що я хочу трошки вам сказати про цю тертушку. Непогана тертушка натерла, ви бачите, який відтінок залишився після моркви. Трішки невдобно вибирати, застряла морковка, так тертушка нічого. Доволі непогана. Так, відкладаємо нашу тертушку. Дитина начистила 6 зубчиків чеснока. Все, і зараз будемо готувати приправу для нашої морковки. Заправочку для нашої морковки, друзі. Значить, що я, по-перше, роблю цю моркву? Я беру одну столову ложку солі, посипаю отак. По центру буду це все робити. І на нашу чеснодавочку видавлюю ці 6 зубчиків нашого чеснока. Хто любить чеснока побільше, може робити, але я вважаю, що 6 штук достатньо буде. Так, є таке діло в нас. Відставляємо. І беру я свою отаку посудинку. Тепер що я сюди буду робити? Оце ми поки що відставимо трішки подалі. Що я беру? 3 ложки цукру. Так як у мене тут 2 кг, значить я беру 6. Ну, давайте 5, щоб і лишнього не було. Паприки. 2 ложки.
Це солодка паприка, друзі. 2 ложки коріандра. У мене я вже придбав мелений. В кого є в зернах, може перемолоти. Трішки беру червоного гострого перцю. Небагато. У мене не дуже полюбляють гостре, тому я візьму десь отак, щоб в мене і діти їли. Ложку заберу. І добавлю трішки меленого чорного перцю. Тепер що мені, дивіться, яка гарна получилася, ви бачите? Шапочка наша. Так, це ми все відставляємо, це вже нам все не потрібно буде. Що я беру? Я беру олію, звичайну рафіновану олію. І наливаю сюди десь приблизно ложок, ну, я візьму 9. Хоча на кілограм десь 5, 6, 7, 8, 9. На кілограм 5-4 ложки, ну, я візьму, поки так зробимо. І беру наш 9% уксус. Уксуса ми нальємо десь ложечок, ну, 10-12. Так, це все ми перемішуємо і ставимо на вогонь. Так, друзі, закипіло наше це все гарне таке дійство. Все. І виливаємо на наш часничок. Він зразу тоді, коли його обливаєш, він такий смак дає і запах.
Виливаємо. Запах. Друзі, і ми це все тепер перемішуємо. Дбайливо, дуже так. Так, перемішали. Все, дивіться, яка вона гарна стала. Що, друзі, я зразу пробую. Через пару годин вона буде ще вкусніша. Бомба. Набагато краще, ніж ви купляєте в магазині. Робіть, друзі. Все, всім всього самого найкращого. Вона в мене вийшла не така дуже перцовита. І я думаю, і дітям теж сподобається. Все, всім всього самого найкращого. Завжди радий вас вітати на своєму каналі.